Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Сьогодні хочу зробити розклад на травень місяць про Росію, про Україну. Такий, знаєте, загальний розклад, тому що чого ми всі хочемо? Ми хочемо, щоб врешті-решт закінчилася війна, так? І тут, в принципі, єдине питання, тому що дуже багато говорять про ці підписання договорів, про ось-ось-ось все закінчиться, так, домовленості, мирні угоди. Безкінечно це звучить. І тут, знаєте, якби основне фонове питання в мене буде, як і до Росії, так і до України, чи врешті-решт буде воно то підписано, і взагалі, що нас чекає в травні? От основні події в Україні і основні події е, в Росії в травні. Для України я взяла рунічне таро, а Росію будемо дивитися на слав'янському таро. Добре, ну давайте так. От основна енергія місяця для України. Енергія, робота. Вісім пентаклів – це зосередженість, це енергія роботи, зосередження на роботи на всіх рівнях буття. Тобто працюємо, працюємо. Це і про політику, і про економіку, і про там закони, які, можливо, там в Україні підписуються. Тобто це така собі робота відбувається, і робота, до речі, яка ще наперед, на якісь події наперед. Вісім пентаклів символізує логіку, прямоту. Тут, знаєте, ретельна робота, аби досягти бажаного результату. Це, знаєте, виглядає як от коваль свого щастя. Україна як коваль в кузні кує своє майбутнє. Так, от ретельно, ретельно кує своє майбутнє. Як це виглядає? Ну, то це ж є оці домовленості. Там поїхали, поговорили, там поговорили, там підписали, там щось зробили. Тобто і енергії травня такі самі. Ну, що буде в травні в Україні? Ух ти, Господи. Ну, чого? Вежа. Вежа дуже неочікувано. Ну, так. Ну, по-перше, про мир не йдеться. Якщо вже випала вежа одразу, і правосуддя, тобто якась домовленість, можливо, якби зруйнується. А, ну чого ж далеко ходити? На дев'яте травня, так? Тобто про якесь перемир'я тут не йдеться зовсім. Зруйнування якихось, ну, закону якогось, так? Так. Ну, оскільки ми дивимося, це, якби, знаєте, загальні енергії, загальний розклад, тут є декілька пояснень. Ну, по-перше, це обстріли, руйнація. Причому такі, що ну, в багатьох ситуаціях, можливо, буде йтися, ну, про якісь втрати, тому що тут є четвірка кубків, а це стан депресії. Тобто, коли у людей опускаються руки, руйнація будівель, чогось такого важливого. Це обстріли. Обстріли, які будуть доводити людей до такого панічного стану. Опускаються руки. Треба бути до цього готовими.
По-друге, по вежі йде звільнення від того, що не дає розвитку. Тобто якась ситуація або якісь умови, які тримають, да? Це, знаєте, це як нарив. Да? Це кінець існуючої ситуації, який вже має ось-ось якби вибухнути, та ситуація має під впливом якихось зовнішніх сил. Вежа і правосуддя – це як зруйнувати те, що не давало плодів. Це розвал існуючого зла, я б так би сказала. Це, це ще так, знаєте, як під гуркіт уламків, коли, ну, коли щось заявляли, говорили, розумієте, будували, а воно все несправедливе. Ну, так воно є, да? Що нам Трамп розказує, що ми напали на Росію, так? І ось під гуркіт оцих уламків, під оцими обстрілами народжується справедливість. Тобто ці три аркани показують і обстріли, і руйнації, і руйнація того, що вже себе відживає, те, що не життєздатне, руйнується, якісь домовленості, які не працюють, вони руйнуються. Ну, що ще в Україні важливого буде? Страшний суд, трійка пентаклів, двійка жезлів. Ну, перемовини. Трійка пентаклів – це робота в команді, це є перемовини, і це перемовини з різними країнами. Тут, я так думаю, що це, можливо, є, якщо їх тут три, Росія, Україна і Америка, можливо, так, ну тут не написана країна, але якби це перемовини. Це перемовини, які мають все ж таки знайти вихід із якогось певного становища. Тому що страшний суд і трійка пентаклів разом це щитується як широкі можливості для якогось проекта. Але ж ми бачимо двійку жезлів. Двійка жезлів – це володар неповного успіху. Ну, все так, як і раніше показували. Тобто травень не буде відрізнятися від якогось місяця. Тут так, буде багато розмов, але всі, всі розмови заводять в тупік. Ви розумієте? Ну, двійка жезлів – це тупік. Ось вони сідають, ось вони обговорюють, по страшному суду, і тут ось, і тут і правосуддя є, ну вже все, поставили крапки. А ні, знову є якась зачіпка. Ну, але все одно, тут, понімаєте, по цим арканам нема такого, що, знаєте, ну, склали руки, схилили голову. Ні, вона робота і по вісім пентаклів, вона все, все весь час буде продовжуватися. От. Ну, але тут ще дуже багато протиріч. Щось очікується, щось от-от-от владнається, але знову купа проблем, знову неможливо домовитися, знову хтось вставляє палки в колеса, знову таке. Ну, що іще?
Тобто, ну, робота по домовленостям. Це основне, я так розумію, енергія травня буде. Ми будемо чути якусь інформацію. Так, як знаєте, як щось вийде з тіні, от те, що було приховано, тут Верховна Жриця, і от раптом вийде якась інформація, і ми їй не будемо довіряти. І ця інформація якось так дивно звучатиме, ми так будемо якось дивуватися. Про що? Про що йдеться? Королі прийшли. Ну ось це так, тиск, тиск. Емоційний тиск. Все ж таки, тут є старший аркан сила і два королі. Тобто тиснуть, тиснуть. Ну, знову ж таки, це можуть показувати і обстріли, і балачки однозначно. Балачки на різних рівнях, але все приховане, не показують правду, а, не оголошують. От якась інформація буде, вона, якби, знаєте, вже якби не, не те, що підписана, оце ж, бачите, оці договори, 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 і до чогось дойдуть, але якось іще не оголошують, приховують, як начебто щось іще вичікують, як треба підвести якусь іще лінію. Ну, тут тиск однозначно йде на нашого президента. Ми ж бачимо і знаємо, що припинення вогню Росія допускає тільки при умові, якщо Збройні сили України вийдуть з усіх областей, з Донецька, з Луганська, з там, Запоріжжя, з Херсонської області. Так? Ну, ми ж розуміємо, цього не станеться. І, можливо, тут, знаєте, якийсь папер підписали, але продовжуються оці бої і продовжується тиск, а раптом ми здамося. Ну, я не знаю, це якось як дурість якась виглядає, але ну, тут стоїть Верховна Жриця. Верховна Жриця, вона взагалі приховує інформацію, каже, багато чого ви не будете знати. Все буде виглядати так, як ви зараз бачите, а насправді в прихованих десь моментах все виглядає по-інакшому. Ну да, тут територіальне питання буде підняти за дві області. Я так думаю, це те, що я вам завжди говорю. Херсонська і Запорізька область. Ось вони прийшли. От, провокативні моменти, рицарі мечів і паж мечів. Е, територіальне питання, яке так і не вирішується. Тут різні пропозиції, якісь провокативні дії. Ну, що я вам скажу? Так мені хотілося тут побачити аркан мир, оце ж тиск з приводу цих територій. Війна не припиняється. Навпаки, тут ворог скаженіє щось про ці території. Ну, що хорошого для України? Що хорошого? Ну, ми не здаємося, однозначно. Будуть якісь у нас добрі новини по пажу Пентаклівку, по королеві Пентаклій. Вони це не дуже такі масштабні події. Паж Пентаклів – це, знаєте, як консультації, як, знову ж таки, фінансова підтримка йде. От. Але Все ж таки рішення і можливість досягти успіху власними силами, тут оце таке ще. Ну, стоїть четвірка мечів, тобто це якесь затища, можливо, затища, тільки затища, це не зупинка війни, затища. Тут владнання якихось земельних і ресурсних питань. Ну, не буду я, знаєте, як ото це та називається, коли хапаєш карти за горло. Що я вам хочу сказати як підсумок? Певна стратегія, певна тактика, яка спрямована тільки на досягнення своїх цілей і тільки на справедливість, вона йде. Тиск ми витримуємо, витримуємо. Перемовин купа. І на кожен випадок у нас якби, ну, є якийсь аргумент, да? Коли нам щось пред'являють, а ми теж можемо щось пред'явити. Ну і ми стоїмо на своєму. Тут я не бачу, щоб Україна зламалася, здалася, нема тут арканів таких, розумієте? Просто всі очікують, що травень буде переломним, що все закінчиться, поставлять крапку. Ну ні, ні. Ну в Україні, ви ж бачите, да, і вежа є, і рицарь мечів, і паж мечів, і сила, хоч як не крути, але дуже багато перемовин, перемовин. Ми шукаємо справедливість. Партнери у нас є. Ну, але ж досі ті партнери, хто в ліс, то по дрова. Ну, але ми в будь-якому випадку тут Україна не опускає руки, продовжуємо боротися, продовжуємо відбиватися за своє право на життя. Тиск ми витримуємо. І обстріли. Прильоти, руйнації, втрати. Це, на жаль, не припиняється. І це багатьом із нас несе, ну, знаєте, як розчарування, да? Коли люди, ну, дійсно втомлені, вже скільки було надій, але все воно як не вгамується. До речі, тут ще може бути, ще я вам забула сказати, тут інформація така, можливо, тривала відсутність світла, тому що, можливо, от тут от буде, ну, влучання в, в якусь нашу енергетику. Отак от. І проясниться ситуація по цим двом арканам про якусь територію. Ну, але багато чого в травні так і ще і лишиться в тіні. Те, що народу не будуть оголошувати. Ну, такий травень. Тобто ми побачили, перемовини будуть продовжуватися різного рівня, і ще ніхто не доходить до остаточної крапки, обстріли будуть. Це головне, що ми мали чути і знати про травень в Україні. Дивимося травень для Росії. Енергія місяця для Росії. Сім кубків. Уявний успіх. Уявне володіння якимись благами, розчарування від певної реальності. Тут перебування у е, скрутному становищі, бо не знаю, не знаю, за що вхопитися. Бачите, рука в розгубленості, так? І тут так, і себе вводить в оману, і інших. Перед Росією відчинено декілька дверей, декілька можливостей, не одна.
Але Росії дуже важко зробити вибір. Ну, припустімо, от їй ставлять умови, як має закінчитися війна. Ну, вони ж теж, можливо, там і хочуть її закінчити, ту війну, так? Але ж як її закінчити так, щоб не прогадати? Як закінчити максимально для себе вигодно? І ось вони вагаються і не можуть зробити, оці вагання заважають їм зробити правильний вибір. Тому що сім кубків – це аркан туману, миражів, якихось ілюзій. Тут ем, поки нема чогось реального. Вони себе тішать якимись мріями і видають бажане за дійсне. І сім кубків – це завжди аркан нездійснених мрій, якісь брехливі обіцянки і вигадані рішення. Пам'ятаєте, я вам казала, то вони Одесу хочуть захопити, то на Дніпро вони йдуть, і вони, можливо, своїй публіці, до речі, сімка кубків – це ще аркан інтернету, інтернету, сповіщення, новин, які передаються, ну, телебачення, так? От, то, можливо, тут по телебаченню вони просто своєму народу вливають якусь ілюзію, от годують їх чимось, підгодовують, підкормлюють, розумієте? От що ось ми будемо захоплювати Одесу. І вся там Росія скаженіє від радощів. Тобто отаке щось, оце така енергія травня. А, до речі, у них же ж дев'яте травня свято буде, так? Ну чому би їм там на трибуні не стати і не сказати, ми перемогли, ми зробили денацифікацію, денаціоналізацію, ми там зробили те, ми захопили, ми розбомбили бандерівців. Тобто, розумієте, якась ілюзія. Бажане видають за дійсне. Що буде на Росії? У нас теж випадав страшний суд, і тут випав страшний суд. Сім мечів – страшний суд і місяць, аркан брехні. Дивіться, до речі, сім кубків – це ілюзія, а луна – це є, ну, брехня, місяць – це є брехня. Сполучення цих арканів е, читається як розгубленість. Розгубленість перед чимось явним, тому що є страшний суд, або е, якась неізбіжність, те, що має відбутися. Да? От те, що має відбутися. Якісь події їх дуже лякають по страшному суду. По страшному суду це взагалі непоганий аркан. Це аркан, який змінює якісь важливі події, тобто щось поміняється докорінно. І ось дивіться, те, що має в них помінятися докорінно, їм це несе страх. Несе страх і переляк, невпевненість. І по сімці мечів вони тут думають, як би оце, оцю реальність якби обіграти, бо тому що тут нема готовності до цих змін, вони бояться. Як пояснити народу ці, ці зміни? Треба якось е, е, якусь маніпуляцію, якусь хитрість зробити, якусь хитру стратегію, якось ухилитися від якогось, ну не то щоб рішення, а якби, ем, ну тут не приховати правду, тобто викрутитися. Бо страшний суд вимагає Негайних змін, а Росія не готова. Страх і невпевненість. Тут якась задумка, хитрість побудована на обмані. Можливо, вони ж мають якось, я вам говорила, що росіяни вийдуть і з Херсонської, і Запорізької області, так? Але як вони мають це подати своїм, ну, тим, хто загинув, да? Тисячі їх там загинули, кацапів, да? І ради чого? Ради того, щоб вийти? Тобто навіщо тоді ми лізли туди, якщо ми не маємо успіху, ми полишаємо ці території, розумієте? По страшному суду це має відбутися. До речі, страшний суд – це повернути. І ось вони мають щось повернути, але їм дуже страшно це робити. Місяці, сімка мечів, вони просто, ну, не розуміють, чим це для них закінчиться. Добре, ще. Колісниця, паж кубків, туз жезлів. Ну, але будь-що, тут вони будуть добиватися свого, тут вони наполягають, вони тиснуть, вони лізуть, вони пруть, вони йдуть. Одночасно якось на декількох кордонах, так, вони якось посилюють і одночасно посилюють свої кордони. Щось їх тут будуть хвилювати території саме біля кордонів. Питання кордонів номер один у них. Щось вигадають нове. Переміщення техніки і все це якось, ну, будуть, ну що вони будуть робити? Тут активні дії. Вони будуть намагатися просуватися. Ну, бачите, колісниця і туз жезлів – це дуже активні карти, це просування, тут з вогнем. Ну, але паж кубків. Паж кубків – це більше як новини, це якби трошки чогось. От колісниця сама по собі аркан, який показує просування, а поруч паж, ну, просунулися, але не дуже багато. Це те, що я вам говорила, так? От, от таке щось буде. І будуть видавати це за шалений успіх. От вони там пройдуть там якесь поле, будуть кричати, що ми вже володіли всією Україною. Теж вежа випадає на них, теж вежа. Ми дивилися Україну, вежа перша випала, тут вежа і диявол. А їм прилетить знатно, ой, як їм прилетить. Тут таке зарево буде, дивіться, тут <laughs> дуже схоже на Кремль, <laughs> дуже б так би хотілося, да? Ну, але вежа – це руйнація. Це руйнація, це якийсь вибух, який буде тягнути за собою навіть людські жертви, смерті. І це, це, знаєте, як кара небесна. Дивіться, тут такий диявол, він якби стоїть над населеним пунктом і несе загрозу, та, і несе ось гром і молнію, після якої десятка мечів, як зупинка. Тобто буде щось уражене, важливо, те, чим користувалися на війні. Кара небесна, і вони це дуже відчують. І ще тут, до речі, про якісь природні катаклізми. Можливо, можливо, у них будуть Ну, я не думаю, що це прям землетрус, хоча по арканам дуже схоже. Але ці аркани щитуються як природні катаклізми, наслідки яких ведуть до, до, до нуля чи що. Можливо, не врожай. Можливо, допустимо, припустимо, по травню місяцю, так, вони вже будуть бачити, там, які в них озими, там, чи що, якийсь неврожай. Тобто наслідки якоїсь іще природньої катастрофи у них тут буде. Або оцей вибух у них несе екологічну катастрофу. Тут будуть гинути люди. І ще що у них там? Імператор, вісім мечів, сила. О, це вже цікаво. А тут назріває бунт в керівництві. Біля імператора стоїть вісім мечів. Тут розділ, розвал, обмеження. Якась сила проти імператора. Ну, якісь силовики, ну, той, хто має якусь силу, проти імператора. Це про те, що у Путіна серйозний розкол всередині, от в керівництві. Бачите, імператор, і вони йому обмежують якісь дії. Ну, в їхньому політбюро, чи що там, якийсь розкол. Бунтують, вони не згодні з чимось. Причому доволі відкрито це вже, да? І це зріє якась сила проти імператора, аби його, ну, обмежити в чомусь. Це дуже добре. Ну, що ще? Вісім кубків, королева пентаклів. Я вам говорила, що з якихось земель будуть виходити. Вісім кубків вийти, вийти звідкись, так? Королева пентаклів земля і рицар пентаклів поступово. Підніметься питання, що треба піти з, яки, з якоїсь території. Це обговорюється давно, це, ну, не в травні, це, це вже давним-давно. Це їм, знаєте, як... Оце, до речі, можливо, от по страшному суду я говорила, так, що треба їм діяти, треба щось робити, як приговор якийсь, це треба зробити, але вони дуже бояться. І ось тут, от, врешті-решт, вони це роблять. Та це не робиться миттєво, тому що рицар Пентаклів у нас такий повільний хлопець, так, повільно. І тут якби, коли ми дивилися оцю верхівку, тут якби на оце дається вже згода. Але знову ж таки тут не знають, як донести це масам, як, як відреагують люди, тому якось це поступово будуть, дозовано. Ну або знову ж цей, цей вихід, бачите, вийти, вийти, вісім кубків. Ну, може, як черговий жест доброї волі. Отак от. І тут ще можна як це розшифрувати, в якійсь галузі, я не знаю в якій, тут аби мечі були, я б сказала, що це, можливо, військова, пентаклі, у них якийсь провал якоїсь галузі, або взагалі це показано як фінансова криза якась. Тут гроші йдуть, гроші йдуть, тобто неумолімо. Ми намагаємося стримати, стримати, але гроші йдуть, вони йдуть, і це дуже відчутно. Отак от. Ну, ще що, оцих кацапів, трійка кубків, шість кубків і місяць. Ого, в цій колоді, до речі, два місяця, дві луни. Це слав'янське таро, така вона трошки незвична. Тут більше арканів, аніж сімдесят вісім. Про що?
Ну, це про суцільну брехню. Якщо тут два аркани місяці, це суцільна брехня. Таємні домовленості з третьою країною якоюсь будуть, тому що трійка кубків є. Бачите, тут домовляються. На Україну падала трійка пентаклів, сумісна співпраця, а тут теж, можливо, за якимсь столом збираються, так? Але вони збираються і не вірять одне одному. Це та країна, з якою раніше вже були розмови. Ну, може, це Китай чи Північна Корея, не знаю, шістка кубків, це як уже минуле, ми вже, ми вже це обмусолювали. Ми знову зустрічаємося, ми знову будемо щось обговорювати, але ми не віримо один одному. В очі одне, поза очі друге, місяць, суцільна брехня. Будь-які зустрічі, перемовини, все з туманом, все з брехнею, все з двойним дном. От. Ну і шість кубків каже, та це все вже було. Ну що, Росія не змінюється, ніщо її не міняє. І травень той час, коли для росіян треба напустити на всіх туману. От розумієте, воно почалося розкладом сім кубків. І ось два, дві луни, два місяця, це, ну знаєте, брехня в кубі. Тобто весь травень вони щось нам будуть втирати, не тільки нам, а й яким, навіть своїм партнерам, навіть комусь. Вони щось будуть втирати, щось будуть брехати, щось будуть казати одне, будуть робити друге, відволікати увагу від чогось головного. Отак от. Ну, побачимо, побачимо. Але по цим арканам я теж не бачу зупинки війни. Навіть якщо вони будуть говорити, то все, війна зупиняється, ми зупиняємо на тридцять днів. Дивіться, це суцільна брехня. Вірити не варто. Травень ще не являється тим місяцем, коли б можна було сказати, що йде зупинка війни. На жаль. Ну, добре, подивилися Росію, Україну в травні. Будемо спостерігати. Я вам бажаю всього найкращого. Дякую вам за увагу.